Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. І в цьому відео я навчу вас складати запит таким чином, що у жодного чиновника не буде можливості виставити вас ідіотом. Ну, мабуть, ви зіштовхувалися з ситуацією, надіслали до адміністрації запит на 3 сторінки, все розписали, розжували, а вам прийшла відповідь з переліком статей законів і розмитими формулюваннями. Чудово розумію та навіть можу яскраво відтворити вашу реакцію на таку відписку, бо часто сам їх отримував, та все-таки буду цензурним. Як досягнути 100% результату? Виконайте 4 обов'язкові умови. Перше, вкажіть конкретний орган, до якого ви звертаєтеся, та всю іншу інформацію від телефону до електронної адреси. Цим ви завадите переслати відповідь на іншу адресу. Друге, назвіть ваш лист запитом на публічну інформацію. Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, це значно скоротить розгляд вашого листа з 30 до всього 5 днів. Третє. Не пишіть в тілі листа багато води. Просто поясніть, навіщо вам потрібна дана інформація і все. Але дотримуйтеся одного правила. Запит в ідеалі повинен бути на одну чи максимум на півтори сторінки. А тепер увага! Найголовніший і вбивчий для чиновника четвертий пункт. Запитуйте лише одне-два не пов'язані між собою питання. Напишете більше, отримаєте відповідь на одне питання, на друге щось половинчате, а на решту абстрактні просто фрази. Чому наголошую на цьому пункті? Бо за ненадання відповіді або надання неповної інформації службовця можна притягнути до відповідальності як за корупційне діяння. А це однозначно хрест на його кар'єрі. Якщо ви задали, наприклад, 3 або більше питання і вам нададуть хоч якусь розмиту відповідь, то довести, що вона неповна, практично нереально. А от пропетляти з відповіддю на одне чи два питання неможливо. Користуйтеся, передавайте іншим та пам'ятайте про четверту вбивчу умову. Друзі, якщо відео було корисним, підпишіться, з вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.